Вітаємо, шановні глядачі! З вами знову рубрика «Зеленої аптеки». І в цей літній спекотний, жаркий день ми хотіли би з вами поговорити про шкідника, який активізувався на плодових деревах, зокрема на шовковиці. Це американський білий метелик. Надзвичайно шкідливий організм, являється карантинним об'єктом і шкодить всім нашим плодовим деревам, в першу чергу шовковиці, черешні, вишні, груші, айві, клену, навіть волоському горіхові. Американський білий метелик на території України зафіксований у 1952 році. На території Одеської області американський білий метелик зафіксований у 1966 році. Важливо пам'ятати, що американський білий метелик або АББ – це карантинний об'єкт. Шкодочинність його проявляється в тому, що шкодить він всім плодовим деревам. Якщо не вистачає плодових дерев або на його шляху немає тих кормових рослин, які він полюбляє в першу чергу, він буде заселяти всі інші. І навіть хвойні рослини будуть страждати і потерпати від АББ. Американський білий метелик в умовах нашої країни розвивається в двох поколіннях. І, як правило, перше покоління завжди проходить на шовковиці, а вже наступне покоління відбувається на всіх плодових культурах, а також захоплює і таку рослину, таке дерево, як клен. Масовий літ шкідника спостерігається за температури 20-25 градусів і відносній вологості 70-85%. За таких умов шкідник активний, активно літає, активно відкладає яйця. Слід зауважити, що самка американського білого метелика є надзвичайно плодючою, і особливо вона плодюча саме за другого покоління, це в кінці літа. На сьогоднішній день, а це кінець червня, ми спостерігаємо активний розвиток першого покоління американського білого метелика. Личинки перебувають і в першому, і в другому, і в третьому, і навіть в четвертому віці. Знову ж таки, слід зауважити, що найбільш ненажерливими є личинки шостого і сьомого віків. За цей час вони об'їдають дуже багато листкової пластинки різноманітних дерев, на яких вони поселилися і на яких вони шкодять. Але яким же чином ми можемо відрізнити американського білого метелика від інших метеликів-шкідників? В першу чергу, коли ми оглядаємо плодові дерева, потрібно звернути на верхівкові пагони, тому що американський білий метелик любить саме верхівкові пагони. Відкладає яйця з нижнього боку листкової пластинки, з яких вилуплюються гусениці шкідника.
Далі ці гусениці починають їсти листкову пластинку і, створюючи кокон, обплітають паутиною листя. За наявності таких коконів ми можемо відмітити наявність даного шкідника, присутність даного шкідника. Важливо зауважити, що боротися з ним потрібно декількома шляхами. В першу чергу, якщо ви в себе в саду знайшли перші кокони, перші паутини шкідника, потрібно знищити їх механічним шляхом. А саме, потрібно обрізати гілочку, яка ушкоджена шкідником, обов'язково спалити шкідників, гнізда з шкідником. Надалі, якщо ви не можете або фізично дерево надзвичайно велике, да, крона велика, і ви не достаєте її зрізати, потрібно, звісно, проводити хімічну обробку. Серед хімічних пестицидів, які активно контролюють американського білого метелика, можна відмітити Карате Зеон компанії Сінгента і Актара, також компанії Сінгента. Це дієві препарати, які будуть знімати американського білого метелика. Отже, для того, аби попередити і якомога завчасно виявити появу американського білого метелика, ми повинні хоча б двічі на сезон оглядати свої плодові дерева на своїй ділянці. Перший огляд потрібно робити в першій декаді червня, адже саме тоді починається відродження першого покоління шкідника, а також в другій декаді серпня, адже в другій декаді вже буде відродження другого покоління шкідника. Якомога вчасно виявлення і локалізація даного шкідника забезпечить нам захист наших плодових садів від заселення американським білим метеликом і захистом наших дерев. Дякуємо вам за увагу. Прислуховуйтесь до наших порад, оглядайте свої дерева на наявність американського білого метелика і в разі виявлення шкідника завітайте в зелену аптеку. Фахівці обов'язково підберуть вам необхідний пестицид для захисту вашого саду.